Шести маршрутах, а саме на маршруті номер 1, 16, 29, 30, 34 і 38 перевізник, це підприємство МІС, водії вимагають 4 гривни за перевезення. Станом на сьогоднішній день дійсно є рішення виконавчого комітету щодо підвищення тарифу до 3 гривень, але розпорядженням міського голови це рішення призупинено і відповідно до законодавства виноситься на найближчу сесію міської ради, яка відбудеться 5 вересня. Да?
В редакції про скасування.
Редакція про скасування, дійсно. Тобто ми говоримо, що де юре сьогодні на території міста Херсона діє єдиний тариф, а саме 2 гривни для всіх перевізників, як і для приватного підприємства МІС, так і для Ремпобуттехніки, Корнацкілля, Ікзора і інших перевізників. Ну, така коротка інформація.
Я ще хочу додати, ви знаєте, я в п'ятницю звернувся до громадської ради при міському голові, є утворений там комітет, який займається в тому числі транспортом. І ми провели таку нараду для того, щоб все ж таки визначити собівартість перевезення в громадському транспорті в місті Херсоні. Людей попросили підключити до цієї роботи. Тому цей комітет спільно з депутатським корпусом на базі нашого комунального підприємства буде робити розрахунки. Ну, ми розуміємо, що, знаєте, комунальне підприємство, воно підпорядковане і більше так, все ж таки, ми на нього маємо повністю вплив, тому вони більш мобільні, і на базі цього комунального підприємства громадськість буде робити розрахунки собівартості перевезення. І ми будемо орієнтуватись в тому числі на ці розрахунки. Як ви знаєте, нам були на засідання виконкому подані розрахунки від 3 гривень 3 копійок собівартість перевезення до майже 4 гривень. Підстав, начебто підстав об'єктивних не довіряти цим розрахункам, ну, у нас ніяких немає, бо це незалежні аудитори, які несуть відповідальність, в тому числі свою ліцензію. Але був певний сумнів у громадськості для того, щоб ці сумніви або підтвердити, або зняти. Було прийнято рішення звернутися до комітету по транспорту при громадській раді, при міському голові. Тому вони також будуть займатися розрахунком собівартості на перевезення нашим громадським транспортом. Ми чекаємо їх висновку. Що стосується сьогоднішніх дій, ви знаєте, я не знаю, У мене чітке переконання, що стосовно фірми «Міс», що такого перевізника не може бути. І такий перевізник не може далі працювати в нашому місті. От. Що стосується залучених транспортних засобів, бо ми ж розуміємо, що міст, можливо, не покриває власними транспортними засобами всі потреби перевезення на маршрутах. Ми розуміємо, що є приватні перевізники, які також здійснюють перевезення на цих маршрутах. Що стосується усіх приватних перевізників, то моя вимога до цієї комісії, до цього штабу також переглянути необхідність використання цього транспорту в нашому місті. Якщо люди здійснюють такі провокативні дії, направлені, знаєте, проти громадськості сьогодні, які не в правовому полі, я вважаю, що вони також не повинні працювати в нашому місті. Он є Крим, є Російська Федерація, якщо в якомусь іншому місті, можливо, вас приймуть. Нам розповідають, ви знаєте, що вони там в таких важких умовах. Я десь погоджуюсь, бо мені людина, яка, будемо так казати, якій я довіряю, каже, от зять прийшов, приніс 1400 гривень з цієї маршрутки, працює по 12, по 14 годин. Це дійсно невеликі гроші для власника цього транспортного засобу. Але це не дозволяє такі дії проводити по відношенню до наших громадян міста Херсона. Друзі, чи є інше питання, можливо, до мене, можливо, до Ігоря Олександровича?
По цьому питанню.
По цьому чи іншому. Я думаю, що це, знаєте, це головне питання, почекайте хвилинку, це головне питання сьогоднішнього дня. Я розумію, що ми там планували презентувати інше питання, але я розумію, що найбільш резонансні – це перевезення і те, що відбувалося сьогодні під міською радою. Я ще раз хочу сказати, я бачу вашу руку, я дам слово. Я з розумінням ставлюсь, коли люди приходять і висловлюють свою там незадоволення стосовно якихось дій влади. Але коли людей приводять за гроші, ну, знаєте, ну, по-перше, не дозволимо людей використовувати, а по-друге, ну, я думаю, що це неприпустимо. Будь ласка.
Владимир Васильевич, добрый день вам.
Доброго дня.
Я и по тому, и по другому вопросу хочу у вас спросить. Все-таки, что делать простому херсонцу, если на входе в автобус с него требуют 4 гривны? Кому звонить, куда звонить, как обращаться? И второе, по повышению цен на воду. Я посмотрел обґрунтування причин зміни тарифів. Вы знаете, рекомендую всем на сайте Херсон-водоканала. Здесь есть очень много вопросов к водоканалу. Я считаю, что нынешнее повышение тарифа есть попытка дискредитации нынешней власти. Почему? Потому что при господине Януковиче они молчали, что у них убытки. Сегодня наивысший процент повышения стоимости тарифа на водоснабжение, на водоотведение в Украине – это для Херсона.
Я хочу также обратиться к вам с просьбой ходатайствовать перед президентом о возврате полномочий органу местного самоуправления исполкомом утверждать решение о повышении, о пересмотре тарифа, как это было раньше. Там было все прозрачно, согласитесь, что господин Янукович протащил решение о создании нацкомиссии, чтобы сфокусировать всю власть, максимально централизовать ее в своих руках. Давайте возвращать. Если речь идет о децентрализации, почему бы вам не обратиться с просьбой вернуть назад полномочия, согласно закону о местном самоуправлении, рассматривать расчеты тех, кто оказывает ту или иную услугу, утверждать или не утверждать, утверждать с разницей в компенсации и так далее. Потому что, согласно статьи 5, вы знаете, Конституции Украины, єдиним джерелом влади є народ. Сегодня со всех экранов телевизоров мы видим, а что мы можем сделать. Обвинения в том числе в ваш адрес, потому что не все знают, что исполком никакого отношения к установлению на нынешнем этапе тарифов вы не имеете. А какой-то абстрактный комитет, который сидит в Киеве, которому комиссия, которой никто из нас, я как гражданин, я не могу задать вопрос. А вопросов у меня много. Первое. Почему при нарастающей дебиторской задолженности, кредиторской задолженности в 2011 году 6 миллионов с лишним, в 2012 2 420, в 2013 уже 10 миллионов, не ставится вопрос о смене руководства Херсон-водоканала? Процент проплаты с их информацией 64,5. Извините, я руководитель ОСМД, у меня 92% и у меня нет отказников. Почему не проводится работа с должниками? Я вам скажу честно, и вы со мной согласитесь, что тот, кто не платил 6,36, он тем более не будет платить 10,93. В данном случае водоканал просто переложил груз, весь груз тяжести на плечи тех, кто добросовестно платит. Я бы хотел поддержать инициативу министра Темника. Он дал распоряжение о том, чтобы в нескольких областях создали комиссии по проверке справедливости, да, повышения тарифа. Очень много повышается сейчас тарифа, все понимают. Для сравнения, электроэнергии предлагалось повысить с 10 до 40%. Повысили в разумных пределах, вы знаете, там 10, 15 и так дальше. Почему по отношению к населению в Херсоне, где вода никогда не станет питьевой, вы знаете по какой причине. Все мы с вами покупаем воду. 15, 20, 25 копеек, неважно. Эта вода даже не техническая. Почему? Потому что при использовании в технических нуждах она позабивает все фильтры и так далее. Почему бы нам не проявить инициативу, не обратиться к губернатору о создании такой комиссии и проверить этот тариф? Согласно заявлению Национальной комиссии з питань регулювання у сфері комунальних послуг от 14 мая прошлого года, єдиним обґрунтованим тарифом для всієї України є 5,97.
А у нас уже, извините, 2 года было 6,36. Поэтому у водоканала и возникают проблемы с компенсацией. На сегодня они пишут 83 миллиона, но в первом полугодии получено 10 миллионов. Наверное, мы всегда шли впереди Украины всей. Мы были на третьем или на четвертом месте. У нас был самый высокий тариф, при этом самая плохая вода. Основными факторами при формировании тарифа является удаленность от водоисточника. Но мы не в пустыне, правильно? Наличие подземных вод тоже предостаточно.
Игорь Иванович, вы уважаете наше время, Игорь Иванович?
Я, может быть, говорю долго, но я говорю по сути и прошу учесть, что на улице следующая акция, и она будет направлена в том числе против вас, Владимир Васильевич.
Это пресс-конференция. Нет, Игорь Иванович, когда вы были начальником управления, вы бы такого не допустили.
Потому что если мы сейчас промолчим, я думаю, они заявили, у нас не добираем 3,87. 3,87 плюс 6,36 будет в пределах там 9, 9 с копейками. Сейчас тариф почти 11. Прошу это учесть.
Дякую.
Если не будет реакции, то в любом случае люди будут сопротивляться рублем, и тогда убытки водоканала будут еще больше.
Ігор Іванович, я по першому питанню, ви знаєте, ви кажете, що нам робити, коли вимагають 4 гривні. Давайте я вам розкажу сьогодні, можливо, це, знаєте, ну, дії нашого депутата. От конкретно депутат Гаврилюк, його ж майже всі вже знають. Він зайшов, коли в маршрутку, і з нього вимагали 4 гривні, він заплатив 2 гривні і каже, а хто тут по 4 гривні розрахувався? Почав забирати гроші у цього перевізника і роздавати людям. Ви знаєте, от така от була реакція пана Гаврилюка.
Ну, это все.
І той перевізник почав ховати гроші і забув, що треба взагалі брати за розрахунки. Там, десь по карманах, по кишенях ховав.
Так ему такой просто попался.
Ну, тому от я вам ще, от один приклад, як робити сьогодні.
Ну, мне такие птичку понравились. Ну,
Якщо бандитські, вибачте, якісь дії приймаються підприємства, встановили, вони, ну, використовують свої можливості, що людям треба їхати на роботу.
2 гривны дал и все. 4 гривны.
Вони ж не встановили в неділю, в суботу.
Звони в самооборону есть.
Вони розуміли, що от прийшла людина, треба сісти і приїхати своєчасно на роботу. Хоч плати, не хоч, ході пішки.
Владимир Васильевич, ну все-таки единый номер, по которому можно жаловаться, о том же автобус такой-то.
15 15 80 це єдиний номер.
Ну вот это я хотел услышать от вас.
Да. І є гаряча лінія, я сам.
Можно сообщать в милицию, в самооборону.
49 33 0.
Не вопрос.
Да.
Мы этим тоже занимаемся.
Також правоохоронці, ну, сьогодні також актували оці такі дії цього перевізника.
Это нарушение закона, оно будет пресекаться.
Ну, в связи с тем переполохом, который в Херсоне по этому поводу, и в том числе люди пришли, я думаю, что надо какое-то обращение должно быть и объяснить людям, в чем проблема и так дальше. Потому что дальше начнутся драки просто, понимаете?
Ми для цього і зібралися сьогодні, в тому числі. Будь ласка, я розумію, що Юрій Іванович, будь ласка, Оксана.
Владимир Васильевич, все-таки хотелось бы услышать Механизм лишения лицензии. Когда это будет сделано, как именно это будет?
Розірвання договорів.
Да, разорвание договора.
Да.
Как это именно будет проходить?
Значить, ну, давайте керівнику штабу.
Мы это проходили, уже будут не рады работать на маршруте.
Але ви знаєте, я прошу, я, чесно кажучи, знаєте, я єдине, чого боюсь, єдине, ну, не боюсь, але що може статися? У нас же, знаєте, самий гуманний суд в мірі, що у нас суд прийме рішення, що ми не повинні якось впливати на цього перевізника. Тому будемо, думаю, так дуже наполегливо просити суди приймати все ж таки виважене рішення в законному полі, в інтересах громади. Що стосується, як ми будемо, я думаю, що Ігор Олександрович, як юрист, вам розповість більш фахово.
Значить, колеги, є процедура, є договір, він укладений між замовником і виконавцем. Так? Є умови договору. Для того, щоб була ініціатива щодо розірвання, необхідно скласти позов, і в позові необхідно обґрунтувати. Чому? Ґрунтування можливе виключно на підставі фактів. Да? Сьогодні підкликано навіть працівники управління транспорту, які знаходились у відпустці, вони сьогодні в складі робочої групи працюють на цих 6 маршрутах і актують. Да? Актують вони як замовники, актують порушення. Я думаю, що сьогодні до вечора, можливо, ще й завтра, буде складено належним чином акти. Після цього буде оформлена позовна заява щодо розірвання договорів на маршрути 1, 16, 29, 30, 34, 38. Я наголошую для всіх, що в нас взагалі працює 34 маршрута. Якщо є проблема, а дійсно є проблеми по 6 маршрутам, є інші маршрути, які в нас пересікаються. Ви знаєте про те, що в нас зараз відсутній керівник управління транспорту. Дійсно, на мій погляд, галузь ця знаходиться в такому занедбаному стані. Да, тому зараз весь виконком разом з юристами, разом з іншими підрозділами допомагають управлінню транспорту для того, щоб заактувати ці факти, після чого, щоб вони лягли в основу позовів. Дякую.
Скажіть, а хто на той час буде обслуговувати? А в управлінні транспорту нам завжди казали, що поки буде йти суд там на розрив той же угоди, цей перевізник буде обслуговувати. Чи цей перевізник не буде обслуговувати, але хто це буде? Тому що ви назвали раз, два, три, чотири, так, або п'ять маршрутів, шість маршрутів.
6.
Це дуже велика кількість транспорту. Ці перевізники, приватники, вони будуть переходити в інші фірми. Як це все буде і чи не залишимося ми взагалі без транспорту? Ці погані, але інших немає.
Давайте я прокоментую.
Як?
Давайте так, моя вимога.
Щоб ми не чекали рішення суду, а розірвати на підставі цих актів договори негайно, а потім подавати до суду. Якщо це підприємство вважає, що вони щось працюють в правовому полі, хай вони потім з нами судяться. Скільки там, місяцями, там, роками хай вони з нами судяться. Але не ми повинні з ними судитись. Вони сьогодні, я відверто заявляю, це негідники. Вони сьогодні просто залезли в кишеню нашим громадянам, створили незручні умови і таке інше. Вони порушили умови договору. Їх не повинно бути в нашому місті. Це головна вимога моя до цього штабу, до цієї робочої групи. Що стосується інших, як забезпечити перевезення, не бачу ніяких проблем. Ну, давайте казати про найбільш такі великі маршрути, 30-38. Якщо не помиляюся, це Антонівка. Антонівка якось рухається до Таврійського. У нас є, будемо казати, майже дублюючий маршрут 17-й, це навскидку. Я думаю, що фахівці розроблять. 17-й, який їде з молодіжного пляжу, також в тому напрямку. Та хай вони, ну, довеземо, продовжимо маршрут до Антонівки від молодіжного пляжу. Вони вивезуть людей. Але, знаєте, таким от чином вони думають, що, знаєте, що щось трапиться, і ми приповземо там і будемо благати їх, щоб вони там їздили у нас в місті, це підприємство міст. Не буде їх працювати. Все.
Для інформації, нам сьогодні перевізники сказали під час зйомки, що готується саботаж, і завтра всі маршрутки будуть по 4 гривні. Як ви на це відреагуєте?
Ви знаєте, я впевнений в тому, що такого не готується, що всі маршрутки будуть по 4 гривні. Ну, будемо, знаєте, якось розраховувати там на інший. Комунальний транспорт буде працювати по 2 гривні. Це також величезна кількість автобусів. 173. Я думаю, що ми зможемо і комунальним нашим підприємством, і також такими, знаєте, відповідальними перевізниками забезпечити перевезення наших громадян там, куди їм потрібно, там, до місця роботи або до місця навчання і таке інше. Є тролейбуси. А ті, хто не хоче працювати в правовому полі, хай збирають речі. Не треба диктувати умови. Тим більше ви розумієте, що да, дійсно було прийнято рішення виконкому. І виконкомом було поставлена жорстка умова перевізникам – забезпечення соціального транспорту в місті. Перевізники погодились. Коли дійшла справа до конкретних графіків, щось у них там трапилось, ви знаєте, у нас з'явились сумніви в бажанні працювати все ж таки от на таких умовах. Тому я не підписав розпорядження. Воно вступило в дію і не вступить.
Владимир Васильевич, Скажите, есть ли в этой ситуации перспектива или же целесообразность перейти к, ну, скажем так, тотальному переходу рынка перевозок к коммунальному предприятию?
Да, будь ласка. Ви знаєте, я не думаю, що треба, щоб у нас був монополіст комунальне підприємство. Я думаю, що краще якесь, знаєте, таке от змагання, суперництво, але змагання з нормальними підприємцями, які придбають дійсно новий транспорт, які запустять комфортабельні автобуси, а не ті, хто там нас привозить на цих, вибачте, підварених, там, підштопаних, не знаєш, чи впаде сьогодні той автобус, чи ще добу побігає. Тому я вважаю, що повинна бути здорова конкуренція. Якщо є нормальні перевізники приватні, пускай заходять і працюють. Но комунальний транспорт також обов'язково буде. І пріоритет, я бачу, треба все ж таки надавати комунальному транспорту. Дякую. Будь ласка, Ігор Іванович.
Владимир Васильевич, можно я последний вопрос задам? Многие водители жалуются на то, что...
Це сьогодні останній чи взагалі сьогодні?
Да, сегодня. Ну, у меня много вопросов, вы же знаете.
Да я знаю, Ігор Іванович, вашу активність.
Я просто неравнодушный человек.
Да.
Объясняю. Водители жалуются, что путевка, медосмотр и не знаю, кому идут деньги ГАИ, все это стоит 150 с утра. Что сделано транспортной инспекцией и другими органами для того, чтобы, ну, установить этот факт, опровергнуть, либо потому что все жалуются на то, что ну вот мало мы зарабатываем, потому что мы много отдаем. Ну и мое предложение было в прошлый раз это установить все-таки при тарифе 3 гривны поставить кассовые аппараты. То есть посмотреть, сколько реально картина. Раз автоперевозчики не дают нам прозрачный расчет, не дают, не пишут о том, что пишут простые люди, те, кто содержит маршрутки, те, кто сидит за рулем и так далее. То есть они, здесь конфликт интересов, надо искать какую-то середину.
Ігор Іванович, я тут вас підтримую, не може там ці лікар і механік вартувати 150 гривень на добу.
Вы поймите, что если завтра город остановится, была эта проблема. Я вам хочу напомнить, в 2007 году, когда здесь на конкурсе МИС лишили маршрутов нескольких, они за один день в Одесском апелляционном уже получили решение про скасування, про призупинення рішення виконкому. И еще 2 года они ездили, обслуживали эти же маршруты. Были 2 или 3 драки, я это прекрасно помню. Я в этих стенах работал, да.
Пикеты, не выход на маршруты.
Не выход на маршруты и прочее, все это было. Не надо, чтобы это было сейчас, в стране и так идет война. Поэтому, видимо, надо еще раз собрать круглый стол, и я бы завтра здесь хотел бы вместе с вами увидеть автоперевозчиков. Потому что не надо простых людей сталкивать с водителем.
Ігор Іванович.
Он такой же простой гражданин.
Ігор Іванович, я з вами повністю згоден, але знаєте, вчора Ігор Олександрович збирав перевізників, і начебто було на вчорашній день порозуміння того, що відбувається, що їздять люди по іншому тарифу, громадськість розраховує собі вартість, після цього будемо розглядати, пускай люди підтвердять розрахунками, тому що були сумніви, вони дійсно були десь, на моєму розумінні, дійсно вони були об'єктивні, в тому числі і тому я не підписав рішення виконкому, і соціальний автобус, і Питання до розрахунку.
Паны деруться.
Ігор Олександрович, будь ласка, по вчорашньому нараді.
Да, дійсно, вчора була нарада, о 15 годині були 7 перевізників, з 8 і був директор підприємства «Міст», це Грищук Ігор Васильович. Ми поспілкувалися. Справа в тому, що прийнято було рішення, що за 2 дні наша громадськість розраховує, от вони сьогодні також присутні тут, вони розраховують обґрунтованість тарифу, виходячи з тих знань, які в них є, по-перше. По-друге, у нас наша комунальна установа розраховує маршрути соціальних автобусів. Да, ми говоримо про те, що якщо з острова виходить 5 автобусів, да, то якщо кожен перевізник дає по одному соціальному автобусу на годину, то ми маємо умовно там маршрут номер 1 виходить в 5 годині, маршрут номер 5 виходить там о 5:10 і так далі. Тобто для того, ну, я умовно говорю, да.
З острова виходить 9 маршрутів.
То ми говоримо про те, що буде соціальний автобус їздити через кожних, якщо це 9 автобусів, то виходить через кожних 4 хвилини, 4-5 хвилин він виїжджає з острова. Да? І так само вона повинна, це мається на увазі директор комунальної установи наша, повинна була розрахувати графік руху, а також хто рухається і як рухається. На цьому ми вчора закінчили нашу нараду. О 16 годині всі вийшли без якихось там непорозумінь, да, все було чудово, добре, ми робимо перерву до 15 години, до четверга. От на цьому ми вчора розсталися. Але після дій, які сьогодні влаштував один з перевізників, ми розуміємо, що це така якби, ну, необ'явлена війна перевізника цього з міською владою, тому ми будемо адекватно і жорстко реагувати, а саме шляхом складання актів і поданням позовів до суду.